Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати в духовці отаку картопельку. Це вона така, показує на відео величенька, а на дійсності вона не величенька, така на 2 см десь. Ми колись, як збирали осінню з города вже картоплю, ми обов'язково запікали таку картопельку у духовці, і то дуже-дуже смачненько виходить вона. Її можна запікати із підчеревинку, з салом, з м'яском. І можна навіть додати вже в кінці, коли вона запеклася майже, якоїсь колбаски домашньої. Теж дуже-дуже смачненько виходить. А сьогодні я зроблю таку пісненьку, по-простому, тільки з чесничком, з цибулькою, з перчиком, оце і все. І теж виходить така дуже-дуже смачненька картопелька. Я її гарненько помила, такою мочалкою, цим шкрабачкою з цієї сторони, добре її помила. Зараз я поставлю воду її гарячу поставлю, так, щоб вона тільки гарненько закипіла, і посолю, щоб вона набралася соли, щоб вона всередині мала смак. І покипить вона десь 5 хвилин, більше не треба, так тільки, щоб сіллю пройшлася. І ще трошечки, щоб обійшлося. Тому що вона в мене трошечки величенька. Ми коли осінню брали, то брали дуже маленьку, майже наполовину оцієї. Отаку дрібнесеньку ми намиємо і раз-два у духовку, і то така смакота получалася. А сьогодні вона в мене трошечки має величенька, я її таки обкипить вона поставлю. Ну, от ставлю, щоб обкипіла, а далі вже буду показувати. Ну, пройшло 7 хвилин вже, трошки більше, ніж 5 хвилин. Картопелька гарненько покипіла, як я казала, посолила. Воду зараз злию з неї і далі вже буду показувати. Духовку я включила на 200, майже на 250 градусів вверх-вниз. У мене духовка велика, тому я включаю її трошки на більше градусів. А потім, уже, коли буде картопелька запікатися, я побачу, що вона вже запікається, я трошки меншу зроблю там температуру. Ну, от тепер беру от картопельку сюди, закидаю таку формочку. І олію. Там гарненько так олію, щоб вона мала в чому присмажуватися. Так, гарненько її олію, щоб вона обійшла вся. Ну, от і все. Ставлю її зараз у духовку. І мені ще потрібен буде чесничок, цибуля і чорний перчик. Солити не буду, тому що я її солила, коли відварювала трошечки. Покажу вам цибулю, от як я нарізала, так на велико порізала. І тепер показую вам, зараз буду цю цибулю зверху посипати на картоплю. От, бачите, яка вже зарум'янилася, гарна зробилася картопля, вона вже готова, у мене вже і часи пікають, що вона вже готова. Тепер я даю оцю цибульку зверху, прямо от так на ній.
Зараз перемішаю тут її. І вже коли цибулька просмажиться трошечки, я додам сюди чесничок. Бачу, що цибуля вже трошечки присмажилася, така почала рум'янитися. Я тепер от беру перчиком, посиплю отут. Перчик так до смаку. І видавила чесничок через чеснодавку, додала трошечки холодної води, кипяченої, і зараз зверху от полию цим чесничком. Я не можу рукою, одною тримаю телефон. Отак візьму ложкою і полью по картопельки. І все, буду виключати. Я вже вийняла з духовки картопельку і буду вам показувати, яка получилася. Отака. Бачите, така картопелька получилася. Я зараз візьму на тарілочку декілька і покажу вам. Цибульки зверху поставлю. Вилочку не забрала, прямо на вилочку. Отака, бачите, дивіться, яка вона. І зараз вилочкою вам покажу, яка вона всередині. Поставлю на стіл. Така. Бачите, така вона гаряча, треба було ніж взяти. Дивіться, вона готова, запечена і дуже-дуже смачна. Запах такий неймовірний. Ну і покажу вам ще, що ми сьогодні, отаку, як я кажу, ми завжди чесничком таким, можна її ще брати прямо на вилочку, отак, і макати сюди в чесничок. Отакий, як ми робимо завжди, але я чесничку додавала, показувала. І з такими огірочками будемо смакувати. Квасеними. У мене є на каналі, як я їх квасила. Такі, так хочу попробувати її, але така вона гаряча-гаряча дуже. От, все-таки, бачите, отак. Чесничок можна, можна і не класти так, можна вона з чесничком вже. Ой, яка смакота. Ну, гаряча. І огірочка візьму до неї, таки попробую з огірочком. Дуже смачно. Хлопчики, дівчатка, приготуйте таку картопельку. Це така смакота, пісненька, але дуже смачненька. А якщо бажаєте з підчеревинку, з колбаскою, це теж буде прекрасно. Все дуже-дуже виходить смачно. І дякую вам, що ви були сьогодні зі мною, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала запікала таку картопельку. Дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за побажання, які ви мені пишете в коментарях. Дуже-дуже гарно дякую вам. І вам бажаю всього-всього найкращого, здоров'я, всього того, що кожен бажає собі, хай у вас збувається. Бажаю нам поскоріше мирного неба. І тоді до зустрічі!